Світ об'єднує людей у найнеочікуваніших місцях. Нещодавно район номер один відправився в Київську область, щоб зустріти неймовірних людей. В Мощуні нам пощастило познайомитись з американцем, який присвятив рік свого життя допомозі Україні.
No goosebumps, no cold. I sell my body as a prostitute.
Я продав себе як проститутка.
Це Ноа Сімс, відомий американський шеф-кухар. Готував разом з Гордоном Рамзі, а тепер готує борщ, піцу та іншу смакоту для мешканців деокупованої Київщини.
Slava Ukraini.
Друзі, ми в Мощуні.
We're in mushroom.
Так, так, в Мощуні. Ні, не в грибі, в Мощуні.
Yeah, mushroom.
Гриб.
Yes, we're in the cap of the mushroom.
Так, ми в столиці грибів.
Це не в США.
We're in the mushroom.
Ми в грибі.
Can you tell us about your project?
Ти можеш розказати нам про свій проект?
Uh, yes, the project is, is to bring awareness to uh, what is happening here and trying to build hope up with delicious, big, bold, beautiful flavored borscht.
Так, мій проєкт про події тут. Його мета подарувати надію за допомогою смачного та ароматного борщу.
Uh, and then, of course, get big-time influencers over here that can flex what we're doing to show people kind of what needs to be done.
Ну і, звичайно, вплинути на ситуацію тут та показати, що людям варто щось робити.
Wow.
Greg, let's go.
Let's go.
Ходімо. Це мій бос, це голова змії, окей?
This is my boss. This is the head of the snake, okay?
Без неї ніщо не відбувається, вона потужна пані, це Вероніка, вона
Without her, we're not, we're not happening, all right? Absolute powerhouse.
Wow.
Veronica, powerhouse.
потужна.
Action.
Мене звати Вероніка Костенко, я представниця якби українського офісу організації HELP N G O. Зараз один з наших основних проєктів – це готувати борщ і піцу, і їздити по Київській області, допомагати роздавати безкоштовно всім, всім, хто цього потребує.
Працює зараз в організації лише ти, українка, всі інші американці.
Да, да,
І, і ти і бухгалтер, і юрист, і консультант, і водій, і кухар, і все робиш одна ти.
да, да, да. Все, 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 все роблю. Ну, загалом це вся це була ідея Ноа, почати, почати готувати, допомагати,
Yeah, I'm still, I don't speak Ukrainian.
Я, до речі, не говорю
е, допомагати
What are you saying?
українською. Що ти говориш?
українцям. <laughs> I'm saying that it's uh, whole your idea, like to come here to cook for Ukrainians.
Я кажу, що це повністю твоя ідея приїхати сюди і готувати для українців.
Our job is to, like I said, bring hope, is to bring happiness, bring smiles.
Наша робота – це принести надію, принести щастя, усмішки, а моя команда дійсно світового рівня.
My team is literally world class. Boom. You want some? There you go.
Хочете трохи?
There's a beautiful pizza.
Ось так, неймовірна піца.
There we go. Have a good day.
Гарного дня!
Just there we go. Just I'm gonna go with her.
Ось так, ось так піду з нею.
All right. Very good.
Дуже круто.
Смачно.
Смачно?
Смачно. Yes. Eh, будь ласка. No question.
Питань нема.
Так, давайте будемо дегустувати. Да.
The best right here.
Найкраще тут.
Big, bold, beautiful flavors.
Смачно і ароматно.
That's all we slang all day, every day, right?
Це все, що ми робимо весь день, день за днем, правда?
Call it a day, call it a day, call it a day, call it a day.
Кожен день, щодня, щодня, щодня.
Where's the Italian?
Подивіться на це, просто подивіться на цей сир, подивіться на цю свіжу моцарелу.
Look at that. Look at this. Look at this cheese. Look at this fresh mozzarella, Ukrainian mozzarella, Italian olive oil, Ukrainian basil.
Українська моцарела, італійська оливкова олія, український базилік.
The best.
Найкращий, найкращий.
Provenance something, something.
Look at that peel. Oh, uh, look at that.
Подивіться на цю скоринку.
Igor, this better be a goddamn good fucking pizza.
Чорт забирай, це буде добра піца.
We're bragging. No, you here.
Ти сюди! Іди, бляха, сюди.
Fucking get the fuck around. Here we go. I'm gonna teach you how to shoot the shot.
Я вас маю вчити знімати?
Now shoot the shot.
Бляха, буду вашим продюсером.
Fuck, I'll be your producer.
Хіба я продюсер?
Am I your producer? Where the fuck did he go?
Тоді ми звернули не туди. Я зроблю тебе відомим, Ігорю, я зроблю тебе відомим.
I'm gonna get you famous, Igor. I'm gonna get you famous. Camera! Camera!
Камера, воу, ось так.
Whoa! Camera! Here we go.
Мотор! Ось так!
Action shots.
Я маю це скуштувати.
Got finger on camera.
Так, так, відріж палець на камеру.
It's hot.
Ай, вона гаряча, дуже гаряча, така бляха гаряча піца.
It's gonna be so goddamn hot. It's gonna be so goddamn hot. It's so hot.
Гаряченна.
It's so hot. This is why you let the pizza sit.
Ось чому їй треба осісти.
We normally let this sit.
Зазвичай я даю їй хвилинку постояти, щоб вона охолола і не обпекла обличчя.
Normally you let it sit for a minute, let things congeal, but we gonna burn our fucking face off. Here we go.
Погнали!
Here we go.
Cheers!
Cheers. How do you say cheers in Ukrainian?
Як ви кажете це українською?
Е, будьмо!
Budmo, Steph.
Будьмо!
Budmo, Budmo, Budmo. Here we go. Hot.
О!
Ah, ah. Bro, bro.
Вау! Uh, yeah, it's tasty, really nice.
О, так. Це дуже смачно, дуже.
Next time we need to let it sit for like three fucking minutes so this shit levels out.
Наступного разу давайте дамо їй охолонути бодай бляха три хвилини. Вона, дідько, така гаряча.
It's so hot.
Nice. Really good.
До того з проєктом ми вже їздили в Бучу, в Ірпінь, в Вишгород, в Боярку. Але Мощун – це таке одне з найменших містечок, таких сіл, в які ми заїхали, і тут зустріли вас.
Для нас цей experience був дуже цікавим взагалі. Я навіть не очікував, що це може бути настільки веселий день.
Да.
Це, по суті, е, приклад того, як взагалі е, американці, вони підтримують Україну і вони просто приїжджають сюди. Тут навколо нас всі американці, вони приїхали. Хто з яких штатів? Тут, і я так розумію, є і Джорджія.
Georgia, North Carolina, what other states we have?
Florida,
Florida, yes.
Флорида, Массачусетс, Кетлін з Массачусетс.
uh, Massachusetts, from Kathleen back there, who's making a ridiculous pizza, guys.
Вона робить неймовірну піцу, вона маестро піци.
Another one, she's a master of pizza. And man, Sam.
Це моя права рука Сем, це
Where are you from?
These are the powerhouses.
потужний хлопець.
United States?
Yes, sir. We got Kathleen, we got Alona, we have Elizabeth, Craig over here.
У нас тут Кетлейн, Ілона, потім Елізабет, Грег прямо там, ось там Лінгвіні і Луїджі, Сьюзен з Сіетлу, Вашингтон.
Then we got we got uh, Linguini, Luigi in the back, and uh, uh, Susan is, is, is Seattle, Seattle, Washington.
Ось так.
That's it.
Вау, тобто ти покинув все своє життя в Америці, приїхав сюди на один рік?
You really left all your life in the United States, come here for one year, and uh,
Yes.
Скажи, до цього ти був волонтером?
before, uh, uh, have you been like a volunteer, or it's your first experience?
Чи це твій перший досвід?
No, I've, I've cooked around the world, multiple countries, twenty countries, always just using God's gifts that He gave me to be able to serve a lot of uh, people in really bad situations.
Я готував по всьому світу, десь у двадцяти країнах. Просто використовував ті навички, які подарував мені Господь, щоб допомагати людям у складних ситуаціях. Індія, Бразилія, Китай.
China.
Оу, тобто це як наче твоє життєве...
Oh, so it's like your life, uh, well,
Призначення.
Це дійсно дуже круто.
wow, it's really nice. So now you're here in Ukraine and you wanna be here for how, how long you wanna
А зараз ти в Україні, от наскільки ти взагалі хочеш тут залишитись?
I'll be here until,
stay?
Я буду тут, поки в мені буде потреба.
until um, the innocents uh, don't need me here.
Oh, okay.
Дуже вдячний тобі.
Thank you, man. It's really good when people think like that.
Це, це дійсно щось надзвичайне, коли люди думають так, як ти.
It's crazy, really.
The problem, the problem of this world and why this world is going to shit in a handbasket quickly is two things.
Проблема цього світу і причини того, що цей світ котиться у прірву, по-перше, це те, що ніхто не притягнутий до відповідальності.
No one's holding anyone accountable for, and greed. If those two problems could be nipped in the bud, we wouldn't have so many problems.
І друге – це жадібність. Якщо ці речі б зникли, у нас не було б стільки проблем.
I hold people accountable for, and I don't, I don't stand idle.
Я вважаю, люди несуть відповідальність.
Like I move, move with my two hundred centimeters of frame through whatever I need to, doors, whatever.
Я не маю ідолів. Я несу свою двометрову раму через будь-що. Двері, будь-що.
Wow. I think we can make our projects together and will increase your impact in Ukraine, because if you want to do it, I think we can make it much better together.
Взагалі, я думаю, що ми можемо робити наші проекти спільно і якось збільшувати ваш внесок у допомогу Україні, тому що якщо ми будемо робити це разом, це буде набагато краще.
Це доказ того, що люди, по-перше, вони реально хочуть бути корисними один одному. І це такий, знаєте, стимул для українців виходити з домівки своєї і допомагати іншим, тому що якщо людина прилетіла сюди з Флориди і тут готує їжу, то чому, живучи в Україні, ви іноді не робите якісь важливі речі і якось не допомагаєте іншим? Це реально дуже важливо, тому беріть приклад просто з цих людей. Я дуже вдячний вам. Це просто супер круто, що ви робите. Thank you very much.
Hey, absolutely.
Звісно.
Thank you.
Нема проблема.
Дуже дякую.
Дякую.
Ви реально робите дуже класну справу.
Дуже приємно з вами познайомитись.
Дуже красна справа.
Я...
Yeah, it's good.
Дуже смачно.
Yes, yes, very tasty,
Very good, very good job. Very tasty.
Так, дуже смачно.
very good. Excellent.
Thanks.